Багато людей шукають на майбутнє якогось там хорошого слова, читають гороскопи, де все написано, що буде добре, благословення, будеш багатий, будеш щасливий і всяке таке. І вони ходять до гадалок і так далі. Да? Але воно не збудеться, якщо ми не живемо в благословенні Божому. Господь чітко ізрік своє слово, за що приходить прокляття. Да? Є цей сувій Захарії, де описано, за що приходить прокляття, да? Що в дім крадія, в дім, хто несе брехню, тобто неправду Ісуса Христа, да? Брехню, незалежно від того, в якому ступні і яка та брехня, якщо вона, брехня, не відповідає Слову Божому, да, Господь говорить, що прийде прокляття. Ми можемо надіятися на тих гадалок, на тих чародіїв, гороскопи, що воно буде добре, але його не буде, поки в нашому житті не буде благословення Божого. Бог ізрікає все майбутнє і що буде відбуватися. Тому будьте уважні, вивчайте Слово Боже, щоб зрозуміти, що на ваше життя прийде – благословення чи прокляття.